Ще один сорт картоплі, біла. Скоріше, це Аризона, я думаю. Ну, не впевнений. Чи Королева Анна, навіть не знаю. Ми купили пізно, теж посадили. Ось такий урожай. Це все з одної ямки.
Різні урожай, гарний.
Дивіться, ось Богданчик копає. Ось такий урожай білої картоплі. Ось. Тут є майдрібних більше, але дуже гарний урожай. Ось дивіться. Дуже гладенька, новий сорт. Ось така картопля. І ще одна ямка. Ну і що там? Ось. Оце урожай. Оце урожай картоплі. Ось дивіться. Білої картоплі. Ось такий. Получився великий урожай. Ось так. Біла картопля дуже гарна і дуже рясна.